І послав Антіох, син царя Димитрія, листи з морських островів Симонові, священикові, голові юдейського народу і всьому народові. І вони мали такий зміст. Цар Антіох Симонові, великому священикові, голові народу і юдейському народові радіти. Оскільки деякі зловмисники захопили царство наших батьків, а я бажаю, щоб царство повернулося, аби повернути його до того стану, як було раніше, я зібрав безліч сил, і я підготував військові кораблі, і я бажаю війти в країну, щоб помститися тим, які знищили нашу країну і спустошили багато міст у моєму царстві. Тож тепер я затверджую тобі всі звільнення з податків, з яких тебе звільнили ті царі, що переді мною, і які інші дари тобі відпустили. Я тобі дозволив робити власне карбування, гроші для твоєї країни, а Єрусалим і святе мають бути вільними. І вся зброя, яку ти приготував, і твердині, які ти збудував, якими ти володієш, хай тобі залишаться. І всякий царський борг, і те, що було царське, відтепер і на весь час нехай тобі залишаються. А як тільки ми опануємо нашим царством, ми прославимо тебе, твій народ і храм великою славою, щоб явною стала ваша слава по всій землі. сто сімдесят четвертого року прийшов Антіох у землю своїх батьків, і до нього зібралися всі сили, так що мало було з Трифоном. І Антіох гнався за ним, і він прийшов, тікаючи до Дори, що біля моря, бо він бачив, що проти нього зібралося зло, і що сили його покинули. Антіох же отаборився проти Дори, і з ним дванадцять тисяч мужів-вояків та вісім тисяч кінноти. І він оточив місто, і кораблі пристали з моря, і він тіснив місто із землі та моря, і не давав нікому виходити ані входити. І прийшов Нуміній і ті, що з ним з Риму, маючи послання для царів і країн, в яких написано так: Левкій, римський консул, цареві Птолемеєві радіти. Старійшини юдеїв прийшли до нас, наші друзі та союзники, відновлюючи ту дружбу і союз, що від початку, послані первосвященником Симоном і юдейським народом, а вони принесли золотий щит у тисячу мін. Отже, нам до вподоби написати царям і країнам, щоб не намагалися вчинити їм зла і воювали з ними, з їхніми містами і їхньою країною, і щоб не допомагали тим, що проти них воюють. Добрим видалося нам прийняти від них щит. Тож, якщо якісь зловмисники втекли з їхньої країни до вас, передайте їх первосвященикові Симонові, щоб він їм помстився за їхнім законом. І це він написав цареві Димитрієві, Атталові, Аріаратові та Арсакові і до всіх країн, і Сампсакові, Спартіятам, Дилонові, Мендонові, Сікіону, Каріді, Самонові, Памфілії, Ликії, Алінарнасу, Роду, Фасиліді, Коу, Сіді, Араді, Гортині, Кніду, Кипру і Кирини.
Це ж письмо написали Симонові первосвященникові. А цар Антіох отаборився проти Дори на другий день, простягаючи постійно проти неї руки і роблячи машини, і замкнув Трифона, щоб він не входив і щоб не виходив. І послав до нього Симон дві тисячі вибраних мужів йому на допомогу, і срібло, золото та досить посуду. Та він не забажав їх прийняти, але відрікся від усього, що йому раніше затвердив, і відчужився від нього. І послав до нього Антиновія, одного із своїх друзів, щоб з ним поспілкувався, кажучи: «Ви захопили Йоппію, Газару і твердиню, що в Єрусалимі, міста мого царства. І їхні околиці ви спустошили, і ви зробили велику пошесть на землі, і ви заволоділи багатьма місцями в моєму царстві. Тож тепер передайте міста, які ви захопили, і данини з місць, якими ви заволоділи поза границями Юдеї. Якщо ж ні, дайте замість них п'ятсот талантів срібла за спустошення, яким ви спустошили, і податки інших міст п'ятсот талантів. Якщо ж ні, прийшовши, воюватимемо проти вас. І прийшов Антиновій, друг царя, до Єрусалима, і побачив славу Симона, і шафу із золотим і сріблим посудом, і досить обслуги, і здивувався, і сповістив йому слова царя. І відповівши, Симон сказав йому: «Ми не забрали чужу землю і не заволоділи чужим, але спадком наших батьків. А воно на якийсь час несправедливо було захоплено нашими ворогами. Ми ж, отримавши нагоду, знову заволодіємо спадком наших батьків. А про Йоппію, Газару, про які ти запитуєш, то вони чинили в народі та в нашій країні велику пошесть, за цих дамо сто талантів». І він не відповів йому ні слова, а повернувся з гнівом до царя і сповістив йому ці слова, і славу Симона, і все, що побачив. І цар запалав великим гнівом. А Трифон, сівши на корабель, втік до Ортосії. І цар поставив Кендевея володарем приморського краю і дав йому піші сили та кінноту, і заповів йому отаборитися проти обличчя Юдеї, і заповів йому збудувати кедрон і скріпити брами, і щоб він воював з народом. А цар кинувся в погоню за Трифоном. Кендевей же прибув до Ямнеї і почав підбурювати народ іти до Юдеї, і брати народ у полон, і вбивати. І він збудував кедрон, і поставив там коней і сили, що, виходячи, проходили дорогами Юдеї, як йому і заповів цар.